Молодь все частіше відмовляється від інтиму. Це опитування Інституту Кінсі при університеті Індіана. І воно свідчить, що дорослі, одружені міленіали почали повідомляти про проблеми в ліжку. На це впливають стрес, проблеми на роботі, зайнятість, постійний догляд за дітьми, брак особистого спілкування. А сексологи зазначають, що тепер бажання в шлюбі зникає набагато швидше, і це може відбутись десь за 3-5 років спільного життя замість 10-20 років, як це було раніше. З нами на зв'язку психолог і сексолог Вікторія Старовойтова. З нею будемо далі говорити про те, як, зокрема, і війна впливає на цю частину нашого життя. Доброго дня!
Доброго дня.
А скажіть одразу, до вас часто звертаються з цим питанням зараз?
Ви знаєте, часто і з початком війни я думала, що запитів сексологічних буде менше, але їх більше є. І люди запитують не тільки про те, як вирішувати свої проблеми, але й про те, як привнести більше в своє сексуальне життя радості, пристрасті та любові.
Бо зараз якось війна впливає негативно на це чи як? Тому що я пам'ятаю, що, наприклад, весною, влітку всі одружувалися, всі хотіли дітей. І це якось було, знаєте, на такому пориві, адреналіні. Особливо часто розповідали про те, що це ставалося після того, як виходили, наприклад, з бойових, так? І кажуть, що коли бачив смерть, потім теж якесь таке підсвідоме бажання продовжити рід, бажання одружуватись, народжувати дітей. Зараз як?
Ви знаєте, зараз я б сказала так, що війна підсвічує те, що було раніше. Якщо були труднощі з сексуальним життям, але якось в мирний час це регулюється, то з початком війни це підсвічується і стає помітнішим. А якщо були якісь, знаєте, мілкі такі труднощі, але було багато бажання, було багато пристрасті, то зараз у війну дійсно сім'ям хочеться об'єднуватися, ставати там, брати ці офіційні шлюби і так далі.
А дивіться, а якщо вони роз'єднані, хочеться об'єднуватись, а якщо, наприклад, половина країни воює, роз'єднані, половина країни виїхала за кордон, ну хтось там третина повернулася, але велика частина ще там теж сім'ї роз'єднані, то як це впливає і що відбувається за таких умов?
Ви знаєте, ось така відстань між партнерами збільшує кількість сексологічних запитів про різноманітні іграшки, девайси, способи займатися віртуальним коханням. І це один із, мабуть, найпопулярніших запитів зараз. Як на відстані проживати оце сексуальне бажання, як на відстані відчувати один одного, підтримувати цей інтерес. І це може бути і секстинг, і відеодзвінки, і використання різних іграшок та девайсів.
Так, а можете в цьому моменті докладніше, наскільки це взагалі реально, як це Чи дійсно це заміщає, компенсує те, як це було раніше? Тому що для когось важливий тактильний контакт, а ось віртуальний.
Ви знаєте, я б сказала, що ніколи жоден девайс, жодні способи підлаштування не замінять реальної тілесної близькості. Але тут нам на допомогу якраз таки йде наша свідомість. От так само, як у нас немає моногамії у людей саме в природі, але ми дотримуємося моногамності, тому що ми люди і маємо певні цінності. І ось так само тут не можна взяти і замінити реальний секс якимись іграшками та переписками, але можна саме своїми цінностями, бажанням зберігати цю сім'ю, бажанням дочекатися свого коханого, якраз таки замістити і вийти приблизно в нуль.
Так, наші журналісти поспілкувались на цю тему на вулицях столиці. Давайте послухаємо, що відповіли кияни.
Ого, таке питання. Та я не знаю, в принципі, ніяк не змінилось. Все як було, так і є, все в порядку.
Добре, в гіршу сторону.
Сильно в гіршу?
Сильно в гіршу.
Краще.
Набагато краще?
Набагато краще.
Зима и осень, она смотрит стратегически. Сейчас зима, поэтому надо немножко себя в тепле держать. Будет тепло, будет любовь.
Змінилося. Ну, як, не знаю, від настроєння, під настрій.
Колись більше, колись менше.
Да, а колись взагалі нема, того що такий час.
Ніяк. А лише коли нема світла, і чаще. Але це не дуже змінилося.
Ніяк не змінилося, чесно.
І навіть коли світла нема?
Навіть коли світла немає.
Як можете прокоментувати, пані Вікторія? І, до речі, от зараз кажуть про те, що у людей вже інші пріоритети. Якщо раніше, наприклад, інтим, це був на першому місці як таке найбільше задоволення, то зараз називають уже і світло, і їжа. Це те, що може заміняти ці задоволення?
Я б сказала, що це не заміна задоволення, це більше повернення до наших таких найбазовіших потреб. І зараз в роботі з клієнтами, навіть не сексологічними, а от саме в терапії як психолог, я помічаю, що ми повертаємося до чогось дуже базового і може дійсно знижуватися наше сексуальне бажання через стрес. Тобто хтось хоче виживати, і це нормально, і в цьому виживанні начебто один з пунктів буде саме продовження роду. А хтось під виживанням має на увазі якраз таки акумуляцію своїх сил, збереження всього того, що є, і переключення на щось більш таке примітивне, поїли, поспали, в теплі, там помилися, і цього достатньо.
Так, тобто виходить, що зараз більше як якесь таке затиснення відбувається, так?
Так.
Можливо, як це ще кажуть, замрі?
Так, ви знаєте, це може бути саме якесь певне завмирання, тому що у нас же є три оцих природних реакції на небезпеку.
Так, рептилійного мозку нашого, так.
Бий, біжи, так. Бий, біжи або завмри. І дійсно, ця історія, яку ми не можемо ніяк змінити чи перепрошити, рептилоїдний мозок видає таку реакцію. І тому, якщо в нас завмирання, треба це просто помітити, дізнатися про себе і прийняти. І тому, якщо наша сексуальність десь засинає, це окей. Так само, як і значне збільшення сексуальної активності також буде нормою в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Дивіться, зрозуміло, що впливають переживання, впливає війна, впливають стреси. Що ще впливає на інтимне життя? І що б ви могли порадити?
Ви знаєте, значною мірою негативний вплив буде від порнографії. Через те, що ми зараз маємо надзвичайно великий доступ до цього, і нам здається, що це дуже вільно, класно і відкрито, і давайте просто це дивитися і втілювати в життя. Отут трапиться дуже серйозна проблема у всіх таких пошановувачів порнографії. Чому? Тому що порно найшкідливіше, що робить, віднімає в нас навичку фантазувати самостійно. Тобто та агресивна, яскрава картинка, яка є в кіно, вона в першу чергу не завжди може бути відтворена значною мірою в реальному житті, це раз. А друге, там нам не потрібно нічого фантазувати. Там настільки швидко, яскраво розвиваються події, багато світла, багато звуку, надзвичайні кадри, і ми вже не фантазуємо, ми просто відчуваємо генітальну реакцію, її підкріплюємо мастурбацію і все. І коли ми приходимо в наш реальний секс, особливо з партнерами, з якими ми вже давно, нам там саме могло б допомогти фантазування, а ця навичка трошки знизилася. Тому моя рекомендація і порада всім, неважливо, чи в стосунках ви чи ні, перейдіть від порно до еротики, перейдіть від еротики до якогось аудіопорно. Тобто, звичайно, це потрібен час, треба перелаштовуватися, але залишіть за собою оце чарівне право на фантазію, тому що саме в фантазуванні там буде дуже багато сексуального ресурсу для всіх пар.
А яким чином, ну от які інструменти для цього? Ну, інструменти, я умовно кажу, так. Ну це там еротичні фільми, що ще? Оця фантаз...
Це може бути еротика. Це може бути еротичні фільми, тобто це може бути просто художній фільм з еротичними сценами, тобто, але не порнографічними, раз. Друге, це можуть бути еротичні розповіді. Це може бути аудіопорно, де ми чуємо звук, звуки сексу, звуки стогонів, але там немає картинки. Тобто ось так ми плавно переходимо, одразу не вийде. Тобто ми не робимо собі заборон, ми не кажемо завтрашнього дня ніякого порно. Ми так собі не кажемо, ми плавно просто пом'якшуємо градус оцього агресивного подразника для нашого мозку.
Ви ще на початку казали про секстінг теж?
Так, секстинг – це прекрасно для пар, це дуже нас допомагає нам підсвітити один одного з іншого боку. І в мене є пари, які і 5, і 10 років разом ніколи не було секстингу. Кажуть, якось так швидко закрутилося, воно туди не дійшло, зразу почали займатися реальним сексом. І зараз секстинг, кажуть, це щось дуже нове, цікаве, можна підкріплювати фотографіями, можна навпаки, якби такий вечір, правило, без фото, тільки текст. А другий день ми нічого не пишемо, відправляємо тільки фото з якимись позначками туди-сюди, але жодного слова. Потім можемо перейти на відеоформат. Це дуже цікаво, це може зближувати навіть пари, які вже давно разом.
Що ще може, от знаєте, такий, ну, зближувати, покращувати? Я, знаєте, читала різні статті, от готуючись ці дослідження, і що зараз пишуть, що зараз виходить на перше місце. І мені почали, як це, знаєте, підтягує потім уже соцмережі, інтернет, різних психологів і так далі. І тут попадається душевна близькість. Бо коли якісь негаразди, і це до вас уже як до психолога, то це впливає і на інтимне життя.
Так, але тут, знаєте, я вам скажу так, зараз наше суспільство дуже психологізувалося, ми вже скрізь бачимо і читаємо про здорові стосунки, і дуже багато зусиль прикладаємо для того, щоб наші стосунки були здоровими, і в цьому місці може трошечки піти невелика тріщина в сексуальному житті. Чому? Тому що мозок думає, що біля нас настільки близька людина, як родич. Тобто ми так багато зусиль прикладаємо для того, щоб бути в безпеці, для того, щоб почуватися собою, бути в цій довірі, бути в цій близькості, і може трошки знижатися сексуальне бажання. І це не є погано, це не є небезпечно, це просто питання часу, чи готові ми тепер прикладати зусилля для нашого збудження. Тому що на перших порах нам там дуже допомагають гормони, на початку нашого статевого життя з новими партнерами це класно, весело, нам не потрібно нічого не думати, не дофантазовувати. А коли вже ми побудували оцю близькість, коли є довіра, може трошки знизитись сексуальне бажання, і наша задача там подивитися, скільки ми готові вкласти в те, щоб наше сексуальне життя трималося не на гормонах, а саме на нашому бажанні його підтримувати. І саме тому, якщо немає бажання його підтримувати, буває так, що в парах зменшується кількість сексу, і вони це ніколи не розкажуть як проблему. От я працюю з парами, коли як психолог сімейну терапію проводжу, то буває так, що десь я ненароком дізнаюся, що сексу дуже мало, але мені це ніхто не озвучив як проблему. Я розумію, що та близькість, яка є між ними, якраз таки допомагає їм почуватися парою, сім'єю, а ніяк штучно створювати цей сексуальний потяг їм просто не потрібно.
Слухайте, ну вже наближаємось до фіналу, а от, до речі, кажуть, деякі пари про те, кажуть, що, можливо, це і не основне, і не найважливіше, коли вже якийсь довгий час прожили і вже знаходять якийсь певний Задоволення в інших речах, коли люди поруч, коли люди довіряють, коли їм класно як друзям разом, коли у них є таке абсолютне порозуміння, вони знаходять кайф в інших речах.
Абсолютно точно. І давайте на чистоту, зараз у нас набагато більше доступу до різного кайфу, до різного дозвілля і задоволення. Раніше, якщо ми дивимося там життя наших мам та бабусь, дійсно секс було одним з найсмачніших проявів, да, любові і проведення вільного часу. А зараз у нас є дуже багато різних способів почуватися близькими, почуватися однією командою без сексу. І це теж окей до тих пір, поки це не турбує нікого з партнерів. А якщо ми говоримо про, наприклад, середню статеву конституцію, низьку статеву конституцію, то дійсно там немає прям фізичної потреби в сексі, і тому дійсно опори будуть іншими.
Дякую вам. Слухайте, ну так цікаво ми з вами поговорили. І я дивлюся по реакції наших глядачів, що тема така затребувана. Спасибі вам за цю консультацію. Дякую.
Дякую вам.
Психолог-сексолог Вікторія Старовойтова була з нами на зв'язку. Поговорили ось так про секс в прямому ефірі.
Так. І це, напевно, треба говорити, але от моя думка, знаєш, я все ж таки вважаю це інтимним моментом, і якщо людина відчуває, що є якісь там проблеми, краще все ж таки звернутися до відповідного фахівця, до лікаря, до сексолога, для того, щоб відновити, налагодити, допомогти розібратися і тому подібне. Тому що насправді війна, звісно, ну а як ти це взагалі уявляєш?
Не з друзями, та? На кухні. Та я жартую.
З друзями, і це правда, ти це чудово знаєш.
У нас просто, знаєш, чудово, у нас дуже часто підміняють якраз похід до фахівця, тому що якось не звикли там перетиранням оцим, знаєш, на кухні.
Так, до друзів, да. Все так і є.
А це просто йде дуже часто якась ретравматизація і все. І кожен навішує свої таракани туди ще.
100% так воно і є. І особливо зараз для всіх, для українців, війна, вона змінила все, абсолютно все, і наше сприйняття у тому числі, і навіть інтимних стосунків. І тут теж є певні проблеми, і я знаю, що психологи з ними вже стикаються, от ми, до речі, це і почули. І тому я кажу, що треба звертатися до лікаря, краще це зробити раніше, ніж коли це вже там дійде до якогось моменту поганого.
Ну і бачиш, ще важливий момент, такий цікавий був, цікавий меседж про те, що чи є бажання вкладати в це.
Так.
Раз, потім про наші цінності, які нас утримують в певному руслі, і це теж впливає на стосунки.
І я ще додам, чи ти вмієш визнавати і проблему. Тобто, чи ти вмієш визнавати, що існує якась проблема. Якщо ти вмієш це зробити, то те можна сказати, що вже як мінімум там на якусь...
Фіксація – це половина вирішення проблеми в психології.
Саме так воно і є.
Так, дійсно.
Ну що ж, от так ми поговорили по обіді, можна сказати, про інтимне життя українців.
Про інтимне життя.